Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу вам розповісти вже через деякий час про інкубатор, яким я дуже задоволений. Інкубатор, який робить все сам, заложив, включив і забув. І навідуюсь до якого лише, щоб перевірити рівень вологості, ну і температуру. Чи взагалі він працює. <laughs> На мій погляд, це максимально продуманий до дрібничок інкубатор. В ньому новий міцний пінопласт і додатковий пластиковий корпус, який улучшає термоізоляцію і в рази облегшує обслуговування інкубатора. В інкубаторі інверторний блок керування. Це означає, що він забезпечує плавний набір та зниження температури. Тобто при досягненні необхідної вам температури для інкубації інкубатор Теплуша Евро вісімдесят вісім не відключається, а переходить на знижену потужність і дуже точно підтримує температуру на заданому рівні постійно. Інкубатор теновий з автоматичним поворотом яєць від одного до ну, двадцяти чотирьох разів на добу. Також інкубатор оснащений датчиком вологості і можливістю підключення до джерел живлення, таких як двісті двадцять і дванадцять ват. В такому інкубаторі є можливість проінкубувати всі види птиць. У нього є можливість розмістити в стандартні лотки шістдесят курячих або тридцять гусячих, ну або ж сто шістдесят вісім перепелиних інкубаційних яєць. Але ж є можливість придбати додаткові лотки, спеціально розроблені для інкубації курячих яєць. В них вміщується сімдесят вісім курячих яєць, що дозволяє інкубувати з автоповоротом без додаткових хлопотів. Також при необхідності інкубування більшої кількості яєць, тобто використати інкубатор на весь потенціал, є можливість інкубувати на пластиковому килимі, тобто розмістити курячі або гусячі, або перепелині яйця саме на коврик. Якщо ви шукаєте сучасний, надійний, результативний інкубатор, то ця модель, на мій погляд, найкращий варіант. Я не рекламую, я раджу і ділюся своїми думками. Бо вибирав серед багатьох інкубаторів. Життя дуже складна річ. Не бачу сенсу ускладнювати собі його ще головною біллю інкубацією. За вас вже все придумали і подумали. Надійний інкубатор з зручним керуванням, розрахований на мінімум вашої участі у інкубуванні.
Від вас лише потрібно закласти інкубаційне яйце і вімкнути інкубатор. Також слідкувати за наявністю електрики і за показниками температури і рівнями вологості. І все. Ну і, звісно ж, чекати на появу курчат. Все інше інкубатор зробить сам. Вигріє і виведе вам малечу. В мене якраз зараз проходить інкубація якраз у цьому інкубаторі, і мені все дуже подобається. Порівнювати з тою ж моделлю Теплуші Люкс сімдесят два, який в мене є попередній, тут проходить інкубація якось спокійніше, тут більш лагідно набирається температура, тут добре тримається вологість. Він такий міцний, щільний, що нема ніяких втрат, ні температури, ні вологості. Після виведення курчат це взагалі, на мій погляд, дуже зручна річ, тому що всередині він пластиковий. Вивелись курчата, ви все виймаєте, добре протираєте, це не, це не пенопласт, який у вас буде забруднений. І вам треба буде якимись дезрозчинами вимивати, бо воно все буде брудне, десь кров, десь щось. Тут все пластикове, все буде чистеньке, гарненьке. На мій погляд, ну дуже гарно продуманий, дуже такий інкубатор, в якому хочеться інкубувати. Є така сама модель Теплуша Евро вісімдесят вісім, але в комплектації Pro. Там е, пінопласт трошки міцніший, е, з другої сировини. Якщо буде потреба ще в одному інкубаторі, то я придивляюся, мабуть, все ж таки візьму ще його. Ще мені дуже сподобалось то, що у цьому інкубаторі можна при необхідності замінити якісь деталі. Наприклад, у вас побились лотки, впало щось, відкрили інкубатор, там щось у вас кружка впала, щось то трісло, побилось. Ви можете на сайті офіційного представника замовити собі, наприклад, нові лотки чи новий килимок. Стояв той інкубатор десь на горіщі, миші погризли блок керування чи дроти нагрівання. Я маю на увазі тен нагрівальний. Ви можете так само замовити в них на сайті цей тен, блок керування, датчик температури, датчик вологості. Ну, будь-що в цьому інкубаторі, якщо у вас щось вийшло з ладу. Це український виробник, тому вам не потрібно буде у майбутньому при необхідності шукати десь ті деталі, заказувати, шукати. Все дуже просто з ними. Навіть якщо у вас пес перегризе блок живлення, так само ви можете його замовити на сайті і все придбати, все, що вам потрібно. Я нічого не рекламую. Просто вважаю, що це все ж таки ознака надійності виробника і, і впевненості, ну, в інкубуванні. Бо ця фірма вже не один рік, так би мовити, на українському ринку.
Я дуже довго обирав собі інкубатор, питав поради, порівнював. Мені було дуже важливо, щоб був автоповорот, шукав відгуки і зробив такі висновки, що мені саме потрібен інкубатор від цієї фірми. І я взагалі не пожалкував про свій вибір. Повторюю, зараз в мене проходить інкубація, в мене вже друга половина інкубаційного часу. Я лише перевіряю, чи є світло, що показують датчики вологості. Якщо є така потреба, трошки доливаю води, провітрюю. Мене все влаштовує, мені дуже сподобалось. Так що робіть свій вибір. Якщо у вас є якісь запитання, залюбки дам відповіді. Дякую за перегляд і всього вам найкращого. Миру і будьте здорові!